Тут все в бульбочкових бактерій, немає місця, де їх не було. І гляньте, саме головне, саме основне, сьогодні середина серпня, вони всі рожевого кольору. Тобто ще йде процес фіксації азоту. Це все завдяки інокулянту Ризостарт, інокулянту номер один для сої.
Ми працюємо з Ризостартом, нас все абсолютно влаштовує. Ну, робота просто чудова.
Інокулянтом Ризостарт користуюся вже більше 3 років. За ці 3 роки спостережень, що сухий Ризостарт, що рідкий інокулянт Ризостарт, працює на відмінно.
Інокулянту Ризостарт користуюся ним, якщо не зраджує пам'ять, вже п'ятий рік. І більше ніяких інокулянтів, чесно, відверто скажу, використовувати не хочу, не збираюся. Ризостарт при своїй невеликій досить вартості, він дає прекрасний результат. Весь центральний корінець заліплений сплошну бактеріями. Оце особливість цього інокулянта. Вона вкриває центральний корінь. Живі бактерії, які заселяють центральний оцей стержневий корінець, вони набагато більше дають користі, ніж ті, що вже на бокових корінцях знаходяться. А тут він покриває іменно центральний стержень в основному. Так що вартий продукт уваги однозначно. Рекомендую, беруть, люди працюють і вже після того не відказуються.
Обирайте більше, ніж урожай. Обирайте високий вміст протеїну. Ризостарт – це сила азоту у кожній рослині.